Не на огляді, а у відосі. Сьогодні Hongtop p10, і це оціночний варіант. Чому він оціночний? В нього така сама кольоропередача, такий самий звук, працює пульт, але в картинці є один мікродефект. Чи ви його помітите на відосі, не знаю, потім я його вам покажу. Відос досить яскравий. Так, перше. Зараз покажу, як я його налаштував. Для цього ми затискаємо цю кнопку у відео. Виїздить, зараз з'явиться менюшка. Секунду. Так. О! Значить, першу, це я не знаю, це затемнення екрану. Пів екрана затемнює, да? Повністю екран робить якимось таким мутним. І повертаємо, як було. Це мої налаштування кастом. Ось стандарт. Не знаю, чи буде це видно на відосі. Стандарт яскравіший. Мої налаштування роблять його темнішим. Але, в принципі, після того, як я в iSinbox погрався з реальними налаштуваннями передачі кольорів, я зрозумів, що перше, тут оце налаштування нічого не змінює. От я його зменшую, нічого не міняється. Збільшую на максимум, картинка ніяк не змінюється. Єдине, що якщо я зроблю його на мінімум, оп, картинка стала майже чорно-біла. Це таке, грубо кажучи, одна зміна, одна реальна ступінь. Далі нижнє, це різкість. Тоже ніяк я не бачу, щоб щось змінювалось. Зараз, секунду, це типа деталі, більше, менше деталей. Мінімум, максимум. Таке. Далі контраст. О, по контрасту. Контраст має картинку вщент міняти. Дивимось на контраст. Оба. Оба. Ну, от на цьому етапі, передостанній ступінь, є якраз якась така супер яскравість. Тоже для мене це, ну, якісь мінорні зміни. І останнє це на максимум воно щось темніше, на передостанній воно світліше. Випалює кольори. І зменшуємо на якусь таку комфортну кольоропередачу. Десь отак, десь отак, да, і десь отак. Все, це ми виставили. Що просто, щоб порівняти, що я наклацав і що було. От мій кастом, ось стандарт. Кастом, стандарт. Все, це побачили. Звідси виходжу. Дивимось на картинку.
І у цього проектора в ось цьому місці є мікропляма. Наскільки вона помітна вам у відео, я не знаю. Будуть і, я покажу ще ближче, будуть і яскраві сцени, і не яскраві. Бачите, отут є пляма. Все, страшно, то брак, вирубай. Це потрапляння пилу. Таке відбувається і під час використання, і проектори потрібно розбирати, чистити або на це забити, доки вони не забрудняться прям аж вай-вай. Або можна одразу купити з цією мікропіщинкою і отримати знижку. Такий проектор я буду продавати по ціні 3200 гривень, і сьогодні він буде виставлений. От я покажу вам зблизька. Ось картинка. І якщо сюди подивитись і підійти поближче, ось ця плямка. Це не на стіні. Але реально, якщо дивитись на 100 дюймів, то наскільки вона буде помітна. Мені здається, майже нема таких сцен, щоб вона була помітна. А проектор крутий, а проектор класний. І в таких тестових відео звук ніколи не тестую, того що він там просто галімий. От є картинка і звук, якщо не буде реклами. До речі, в цьому відео я зараз включу якесь розговорне відео, бо я також, на слух чую, що звук в цьому відео, такий. Зараз буде якесь відео, просто де люди розмовляють, бо я ще хочу показати звук. Так. А можна на Ютубі показувати YouTube?
Привіт! Сьогодні субота і знову ранок, і знову я кудись їду на своєму електромобілі.
Так. Так, це дуже голосно.
Їду далеченько з Києва. А все тому, що я написала пост на Фейсбуці стосовно того, що Епіцентр встановив
Отак. Так. Такий проектор у використанні. Завжди бажано мати Bluetooth-колонку, до якої він підключиться. І так виглядає меню. В меню це виглядає як ось така крапочка. Це я спочатку її навіть не помітив, бо думав, що це біля Wi-Fi. Якщо десь ви бачите ще щось таке, це вже стіна, бо от крапочка рухається, а все решта не рухається. Все решта вже статична стіна.